Вітаю! Ви на каналі Virus Checker, і це перший випуск рубрики "Історія ІТ". Сьогодні я вам розповім про операційну систему Windows 3.11. Я розповім про історію даної системи, як її встановити, а також про цікавий софт для неї. Реліз Windows 3.1 відбувся у квітні 1992 року. Система мала повну зворотню сумісність з попередником Windows 3.0, проте додатково містила набір якісних шрифтів TrueType і підтримувала 32-бітний доступ до диску. Також у цю серію вперше було включено антивірусну програму. До Windows 3.11 існували такі системи, як Windows 1.0.1 та Windows 2.0. У Windows 3.1 було припинено підтримку реального режиму, процесори 886, 8088 і 80186, а у Windows 3.11 також і так званого стандартного режиму, процесор 80286. На відміну від Windows 3.0, яка могла адресувати лише 16 МБ оперативної пам'яті, в серії Windows 3.1X це обмеження розширили до 256 МБ. Пізніше для систем Windows 3.1X було випущено розширення Win32S, яке було підмножиною API Win32, що забезпечило часткову сумісність з 32-бітними системами Windows NT та Windows 9X. Перейдемо до встановлення системи. Для того, щоб встановити Windows 3.11, потрібно для початку встановити MS-DOS. В даному випадку версії 6.22, а вже поверх нього встановлювати Windows. Після встановлення MS-DOS потрапляємо в командний рядок і, переключившись на диск А, прописуємо команду setup і переходимо вже до встановлення Windows 3.11 для робочих груп. В процесі можна буде вибрати, які компоненти встановлювати, а також налаштувати мережу. Після встановлення буде запропоновано перезавантажити систему і перейти в MS-DOS. Після чого прописуємо команду Win і запускаємо Windows 3.11. Для того, щоб після перезавантаження системи не прописувати кожен раз цю команду, відредагуємо файл autoexec.bat. Після чого перезавантажуємо систему, і вона автоматично запускає Windows 3.11.
Після завантаження системи встановимо Microsoft Office 4. У ньому вбудовані Word, Excel, PowerPoint та Access. До речі, цікавий факт: ці всі програми розроблялися різними людьми, які не працювали в Microsoft. Перша версія PowerPoint взагалі була випущена на Macintosh, а не на Windows. Це вже пізніше Microsoft викупили ці програми і об'єднали їх в один пакет Microsoft Office. Виглядають вони доволі незвично, проте при бажанні ними можна користуватися і зараз. Після запуску Microsoft Word можна помітити, що програма особливо не відрізняється від сучасної версії, хіба що інтерфейс може здатися трішки незвичним. Проте текст набирається спокійно і в даній версії Word. Що ж до Excel, то різниця між першою та нинішньою версіями майже непомітна. В цій версії можна спокійно використовувати формули, перетягування. І якщо не брати до уваги застарілий інтерфейс, то програмою зручно користуватися і зараз. Отже, можна сказати, що Windows 3.11 – це доволі цікава система. Потестувавши її, помічаєш, наскільки далеко просунулись операційні системи за останні 30 років. Дякую всім за перегляд, до зустрічі у наступному випуску Історії ІТ.